Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Лідери європейських країн висловлюють недовіру мирним ініціативам США, зокрема президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважають, що є ризик зради України та Європи. Про це повідомляє SPIEGEL. За інформацією видання, у понеділок, першого грудня, європейські лідери провели з президентом України Володимиром Зеленським конфіденційну телефонну нараду. У розмові брали участь президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр Польщі Дональд Туск, прем'єр Данії Метте Фредеріксен, прем'єр Норвегії Йонас Гар Стьоре, прем'єр Італії Джорджія Мелоні, генсек НАТО Марк Рютте, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Антоніо Кошта. Цитую. Існує можливість того, що США можуть зрадити Україну з питання території, не надавши ясності щодо гарантій безпеки. Наводить SPIEGEL слова Макрона, посилаючись на англомовну стенограму розмови. Водночас Мерц нібито сказав Зеленському, що в наступні дні потрібно бути вкрай обережним. Вони грають в ігри, як і з вами, так і з нами, додав канцлер, ймовірно маючи на увазі спецпредставника президента США Стіва Віткофа і зятя американського лідера Джареда Кушнера. Журналісти стверджують, що навіть Стубб, у якого хороші відносини з президентом США Дональдом Трампом, заявив, що європейці не повинні залишати Україну і Зеленського сам на сам з американським переговорним дуетом. Підтримав позицію Стубба генсек НАТО Марк Рютте і сказав, що я згоден з Олександром, ми повинні захистити Володимира. Реакція на чутки, яка ще з'являлася, про це більше поговоримо, адже SPIEGEL стверджує, що факт проведення наради підтвердили кілька учасників. Двоє з них сказали, що зміст розмови передано правильно, але відмовилися підтвердити окремі цитати. У Єлисейському палаці заперечують, що Макрон говорив про можливу зраду. Президент не висловлювався такими словами, розповіли виданню в Єлисейському палаці, не уточнивши, що саме він говорив. У Мерца заявили, що не хочуть коментувати поширювані уривки розмови. Водночас в Офісі президента України сказали журналістам, що не коментують вкиди. Майже половина європейців, сорок вісім відсотків опитаних, вважають президента США Дональда Трампа ворогом Європи. Про це повідомляє The Guardian. Про ставлення до Трампа згідно із результатами дослідження, яке провели у дев'яти європейських країн, майже сорок вісім відсотків опитаних назвали Трампа відверто ворожою фігурою. Найвищі показники зафіксовані у Бельгії – шістдесят два відсотки та Франції – п'ятдесят сім відсотків, тоді як найнижчі у Хорватії – тридцять сім відсотків та Польщі – дев'ятнадцять відсотків. Дослідники зазначають, що сприйняття трампізму як загрози зростає, а кількість тих, хто бачить у ньому нейтральну позицію, порівняно із кінцем двадцять четвертого року, зменшується.
Попри це, європейці все ж визнають важливість відносин зі США. Майже половина респондентів, це сорок вісім відсотків, вважає, що Є С у відносинах з Вашингтоном має обирати позицію компромісу. Про ризик війни із Росією. Дослідження також показали, що п'ятдесят один відсоток опитаних оцінюють ризик відкритої війни з Росією у найближчі роки як високий, а вісімнадцять відсотків як дуже високий. Найбільше побоювань зафіксовано у, ну, можна здогадатися, тут Польщі сімдесят сім відсотків. Для порівняння у Франції цей показник становить п'ятдесят чотири відсотки, у Німеччині п'ятдесят один відсоток, у Португалії тридцять дев'ять відсотків, в Італії тридцять чотири відсотки. Про недовіру до обороноздатності власних країн. Відчуття вразливості переважає і щодо обороноздатності. шістдесят дев'ять відсотків учасників опитування вважають, що їхня країна недостатньо готова захиститися від можливої агресії. Найвищий рівень впевненості продемонстрували французи – сорок чотири відсотки, утім це все одно меншість. У Польщі недовіру до оборонних можливостей висловили п'ятдесят вісім відсотків. Через широку палітру загроз від військових до енергетичних, до технологічних, лише дванадцять відсотків респондентів сказали, що не відчувають особливої небезпеки. Найпоширенішими страхами стали цифрова та технологічна безпека, це двадцять вісім відсотків, також військова загроза – двадцять п'ять відсотків. При цьому шістдесят дев'ять відсотків опитаних очікують, що Є С має відігравати активну захисну роль. Підтримка Є С лишається високою, підтримка в Є С залишається стабільно високою, сімдесят чотири відсотки респондентів хочуть, аби їхня країна залишалася в Євросоюзі. Найбільше прихильників у Португалії – дев'яносто відсотків, в Іспанії – вісімдесят дев'ять відсотків, найменше у Польщі – шістдесят вісім відсотків та Франції – шістдесят один відсоток. Брексіт, більшість вважає рішення Британії помилкою. П'ять років після Брексіт більшість європейців вважає вихід Великої Британії з Є С негативним рішенням. шістдесят три відсотки оцінюють його як таке, що зашкодило країні, і лише дев'ятнадцять відсотків бачать у ньому позитив. Більше про те, що лунає з Німеччини, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запропонував країнам Європейського Союзу надати Бельгії гарантії розділення ризиків у питанні надання Україні кредиту із заморожених активів Росії. Він вважає, що це буде справедливим рішенням, про це повідомляє Reuters. Мерц заявив, що кожна країна Є С повинна нести рівну частку ризику, залежно від своїх відповідних економічних показників у питанні використання активів Росії. Мерц вважає, що це буде справедливим рішенням, якщо ризик буде покладено на всіх членів Є С. За словами німецького канцлера, Бельгія не може покладатися виключно на політичні обіцянки. Це обґрунтована позиція. Саме тому він пропонує надати Брюсселю юридично обов'язкові гарантії.
Мерц додав, було б неприйнятно, щоб одна країна несла надмірний тягар у цьому відношенні. Зазначу, що за даними ЗМІ, саме вереснева заява Мерца про необхідність рейдів по банківських сховищах конфіскувати активи Росії налякала Бельгію та спричинила опір з боку бельгійського прем'єра Барта де Вевера. З іншого боку, Бельгія постійно вигадує все нові і нові відмовки для саботажу конфіскації активів Росії. Наприклад, той же Вевер заявив, що це нібито може призвести до серйозних економічних та геополітичних наслідків. Депозитарій Євроклір, який утримує більшість активів Росії, також виступив із попередженням. Проте в Є С все більше підозрюють, що Бельгія привласнює доходи від активів Росії замість того, аби передавати їх Україні. Відповідний матеріал нещодавно опублікували засоби масової інформації. А сам Вевер відзначився скандальною заявою, заявивши, що у Бельгії вважають, що Росія не програє війну в Україні. Вевер насмілився сказати, що усі заяви про її поразку – це, мовляв, байка та повна ілюзія. Тому активи після війни доведеться повертати Кремлю. До того ж, жаліється бельгійський прем'єр, Росія відкрито погрожувала Бельгії вічною відплатою, якщо вона конфіскує активи. Нагадуємо вам постійно, підтримуємо Сили оборони України, донатимо системно і активно, адже без нашої допомоги нашим захисникам набагато важче. Якщо не можете підтримати фінансово, будь ласка, робіть репост. Інформаційно також впливайте на думку інших, тому що це важливо. І ми подякували вам за вашу активність та підтримку в даному випадку. І, будь ласка, довіряйте перевіреним джерелам, адже Росія розганяє фейкові наративи про нібито підготовку наступу на Чернігів, але в Це Пе Де попереджають, що це чергова інформаційно-психологічна операція без реальних військових підстав. Про це в своєму телеграм-каналі заявив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе у Андрій Коваленко. І Коваленко сказав, що це і інші подібні повідомлення покликані посилити тиск на українське суспільство, створити ілюзію всесильності російської армії. І у Це Пе Де зазначали, що поширення фейків про можливий наступ прив'язане не лише до військової ситуації, а й до ширших дипломатичних процесів. Зокрема, Росія використовує такі інформаційні кампанії як інструмент тиску на Україну та партнерів, намагаючись затягувати ухвалення рішень щодо допомоги з боку США та інших союзників. І головна мета подібних вкидів – це психологічний вплив на українське суспільство. Нагнітання тривожності, створення враження, що Росія здатна перемагати всюди на фронті і відкривати нові напрямки наступу. Водночас, за даними Сил оборони України, реальних можливостей, до прикладу, для наступу на Чернігів російської армії немає. Там уже росіяни говорять і про Харків. Українські військові повністю контролюють ситуацію на Чернігівщині. Провокації противника на прикордонних територіях оперативно припиняються. У центрі Нагадали, що подібну інформацію, інформаційну тактику раніше Росія вже застосовувала щодо Сумської, Харківської областей. Тоді сили оборони також успішно зупинили противника, який не мав достатніх ресурсів для повноцінного наступу на великі міста. І ми закликаємо вас зберігати спокій, довіряти лише офіційній інформації, адже інформаційна фронт залишається одним із ключових напрямків російських атак. І зазначу, що у російських окупантів також не виходить взяти Покровськ під свій контроль, тому ворог посилив пропаганду і поширює фейки про ситуацію в місті. Тому враховуйте це.